Море чаю на зв'язочку, друзі. А сьогодні ми скуштуємо шу пуер «Стовпчик маленького дракона» від Даі. Друзі, дивіться, яка упаковочка. У нас його цілий тун, сім млинців свіжого шу пуера. Ой-ой-ой-ой-ой. Як здорово! Ви тільки подивіться, як він класно запакований. Відкриваємо такі деталі. Дивіться, яка, яка чудова упаковка. Ох, млинчик. Друзі, дивіться, який він класний. Ай, як пахне! Дуже здорово. Так, зараз ми розпакуємо його і скуштуємо. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо наклеєчку. Це свідчить про те, що чай оригінальний. Також тут замальовано, можна стерти і побачити по ку ар-коду, що товар оригінальний. І це, друзі, дуже важливий момент, що у нас товар оригінальний, не якась там підробка, незрозуміло що. Тому що скрізь пишуть, що це справжній китайський пуер. Але, друзі, ми з вами знаємо, що коли ми куштуємо шу пуер незрозуміло де, то смак зовсім інший, ніж на море чаю. Друзі, ой-ой-ой-ой-ой, ви тільки подивіться на цей пухляш. Який кайф! Сировина, я трошки його струшу. Дивіться, яка міленька сировина. Це гунтін. Друзі, просто я дивуюсь, дивуюсь цим технологам, як все чітко зроблено. Це просто витвір мистецтва. Також наклеєчка, свідчення оригінальності. І зараз ми з вами підсмакуємо його. Дивіться, такий ось шматочок. Я думаю, тут грам вісім-десять приблизно. І ми його закидаємо. Він чітко розламується. Зразу можна його заварювати. І зараз ми його засмакуємо. Звичайно, більшість з нас його вже давним-давно сто раз пила. Але, тим не менш, кожен рік чайочок трошки відрізняється, яка, яка була вологість, яка була погода і так далі, і тому подібне. Друзі, ну, я просто, я просто кайфую від того, який він на вид. Просто цей чай – це просто класика. Якщо ви не пили, не пили стовпчик дракона, обов'язково вам раджу це зробити, купити його в нас, так як він свіжий, оригінальний. Клас. Це перший пролив. Чайочок, як завжди, розбиваю, щоб він максимально, знаєте, не був комки, комком, комом. О! Ноти коньяка, деревини.
Ох, і чорнослив. Друзі, оце от чай відчувається, що він дорогий, багатий. Це вже вам не просто якийсь бюджетний пуер. Обливаю чайочок, прогріваю посуд. Ще раз понюхаю. До речі, друзі, раджу вам занурювати носа прямо от в ваш посуд, в вашу гайвань або чайник. До речі, чайник він більш підсилює смак, а гайвань більше дає запах чаю. Ось. Тому, друзі, раджу вам під шу пуер придбати окремий чайник, щоб пити в ньому чисто шу. Він буде напитувати стінки чайочка, чайочком і мати дуже потужний, дуже класний смак. І так, робимо перший пролив, який будемо пити. Ой, чайок уже максимально насичений, максимально розкритий. Сировина міленька. Наливаю собі і оператору. І зараз ми його засмакуємо. Стовпчик дракона. Друзі, ну що скажу. Як завжди, класика від Даі. Маслянистість. От він просто, от знаєте, він жирний. Просто жирний пуер. О, смак жирний, соковитий. Знаєте, зразу так от весь рот наповнюється прямо, сповнюється ним. Ну, дуже кайфово. Зараз другий проливчик зроблю ще. Чорнослив такий, знаєте, деревина. Недаром, недаром гунтін палацовий. Рахується, що цей чайочок придумали для імператора. Не знаю, наскільки це правда, <laughs> але мені особисто стовпчик дракона – це невід'ємний чай, так би мовити, любого чайного, чайної людини, яка п'є чай. Я його дуже часто п'ю, як мінімум раза два-три в тиждень.
Все витримано, все б- збалансовано, ніякого гіркотиння, дуже приємний. Обволокує, оця маслянистість, жирок. Дуже класний. Це особиста фішка от Даї, їхня маслянистість. І любий Даї візьмете, він буде отакий от жирний, маслянистий. Маю на увазі не з бюджетних. Але, до речі, на цей чай ціна дуже-дуже лояльна і недорога. Стовпчик дракона. Дуже кайфовий. Море чая.